Підписується. З днем народження, бабусю рідненька. Ти для нас як зірка ясненька. Слова немов пісня добрі і щедрі. Ти наш спокій, затишок в домі. Твої руки вічно в любові. Нехай здоров'я буде як крильця, а серце немов сонце, що світиться. Бажаю радості і щастя без краю. Нехай доля добро посилає. За турботу і ласку велике тобі спасибі. Ми дуже тебе любимо, ми дуже любимо тебе і обіймаємо, рідненька бабуся. Бабуся, з днем народження тебе. Я дуже намагаюсь записувати це відео для тебе, щоб ти подивилася, що я не забув про твій день народження.